Пані та панове, доброго дня. Ми запрошуємо вас до Івано-Франківська на стадіон «Рух», де сьогодні відбуватиметься надзвичайно важливий поєдинок для Прикарпаття та Полісся. Це матч жіночих команд цих клубів. Це поєдинок 14-го туру у першій лізі України з жіночого футболу. І тут треба говорити про те, що з турнірної точки зору матч має надзвичайно важливе значення, адже команди ведуть боротьбу за підвищення у класі, і ситуація у турнірній таблиці групи А складається таким чином, що є одноосібний лідер, який фактично виграв першу позицію, це Минай. На другій сходинці йде Прикарпаття ДЮСШ номер 3 з Івано-Франківська, маючи 31 очко. На третій сходинці розташовується Житомирське Полісся. І тут ситуація така, що житомирянкам надзвичайно важливо виключно перемагати, бажано із великим того, аби потрапити до зони перехідних матчів і продовжити боротьбу за підвищення у класі. Розпочалася гра. Головна арбітриня Оксана Паньків з Тернопіля. Кутовий виконує Діана Мущенська, навішує на 11-метрову позначку на лінію воротарського. І м'яч у сітці воріт! Полісся виходить уперед! Чудова подача. Зі стандарту забити, звісно ж, потрібно вміти. Це награна комбінація. Голу не вдалося забити тоді. Ще за рахунку 0-0. І от фактично друга така нагода, другий такий момент. І третій момент, і з третьої спроби вдається забити! Ідентична ситуація, поки я рахував такі моменти. Футболісти Полісся забивають гол. Ну і ось так вони святкують. Клас. Просто клас. Як то кажуть, команді Сергія Шищенка на замітку. Тут невдалі дії в обороні. Вихід фактично віч-навіч. І 2-1 стає рахунок. Прикарпаття відіграє один м'яч. Пропущений м'яч. На жаль, для гостей так складаються обставини зараз в епізоді не найкращим чином. Чим оголосив вболівальників Полісся, треба їм лайк поставити до цього відео. І таким чином їх підтримати за те, що вони підтримують команду. І момент! 3-1! Полісся забиває третій гол. От що я хотів сказати, що Поліссю важливо намагатися забити ще, продовжуючи ту попередню думку, тому що Прикарпаття не забиває багато, у Прикарпаття немає досвіду камбеків, якогось там відігравання після великої кількості пропущених голів.
Розіграш м'яча. Тут ривок зі зміщенням з флангу до центральної зони. Удар по воротах! Який момент! І який гол! 4-1! Ось, дивіться. Відбиває гравчиня, воротарка в поперечину. Класний удар, вона відбиває м'яч в поперечину своїх воріт. Ну і дезорієнтується сама. Стається відскок і ось це добивання. Подача з кутового. Ух ти, який момент! 5-1! 5-1! Необачні дії на стандарті своїх воріт польових гравчинь Прикарпаття не врятувала Волощук, не вибила, вона пролетіла фактично повз м'яч і 5-1 стає рахунок, дається замкнути головою цю подачу. Лунає свисток про завершення першого тайму. 5-1. Полісся переважає Прикарпаття ДЮСШ номер 3. Пані та панове, ми повертаємося до Івано-Франківська на стадіон «Рух» і стежимо за другим таймом матчу 14-го туру між Прикарпаттям ДЮСШ номер 3 та Поліссям з Житомира. Подача. Можливість для удару була, не вийшло з самого удару, а зараз є удар і м'яч у сітці воріт 1-6. 1-6, це вагомо, це солідно, це переконливо. Це результативно, і я думаю, що, скоріш за все, це переможно. Ну, я сумніваюся, що у когось є сумніви щодо перемоги. Повне домінування з боку гостей у цьому протистоянні. Очевидно, про це не можна не говорити, бо це насправді очевидно. І вони зараз ще момент мають! Волощук відбиває перед собою. І ще момент! І, будь ласка, м'яч у сітці. Я обіцяв, що ще будуть голи, і от 7-1. Ще й красивий гол дається забити. 7-1 рахунок у цьому протистоянні. Мущенська забиває гол. Залишає поле Ольга Інюшкіна. Ангеліна Кирик з'явилася замість неї. Ну і отак от у нас продовжується гра. Продовжується голами. 8-1. Вже, чесно кажучи, складається ефект дежавю. Удар по воротах! Волощук парирує перед собою, добивання без шансів. Якщо не було офсайду, то дев'ятий гол забиває Зізова. Перед собою відбила Волощук.
Полісся, очевидно, переважає суперниць в цій лізі. Лунає свисток не про завершення матчу, а за фіксацію офсайду. А от тепер фінальний свисток. Полісся здобуває перемогу з рахунком 9-1 над дівчатами з Прикарпаття ДЮСШ номер 3 Івано-Франківська. Вони здобувають перемогу і посідають другу позицію у турнірній таблиці Першої ліги України.